Всім привіт, народ! Сьогодні у нас буде круте відео з крутою саморобкою. Це буде у нас ліхтарик з одноразової сигарети на брелок ключів. Буде дуже компактний, буде автономний. Я собі щось так придумав. Зараз покажу, що я придумав, як я це все буду робити. Буде цікаво, так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. А зараз я вам детальніше розкажу, з чого я буду робити і як. Що, прийшла мені ідея в голову зробити компактний ліхтарик на ключі. Ось такий брелок. В мене є от, на ключі від автомобіля, в мене є ось такий міні-тул. Це є ножик, викрутка, плоска, хрестова, мінусова, хрестова. Тут і щипці є, і зубочистка є, і пилочка є, і все є. Дуже крутий от швейцарський брелочок мені подарували колись. І я собі ще захотів сюди на ці ключі класний ліхтарик, компактний, щоб він був габаритами, як оці ключі і цей брелок. Зараз ми це все будемо робити. З чого ми будемо робити, зараз я вам все покажу. Дивіться, попадались мені, можливо, комусь попадались мені в одноразках ось такі одноразки. Ну, це є багаторазове використання, тому що тут ставляться картриджі, але вони мають Type-C зарядку. Type-C зарядку, вони заряджаються, є індикатор. Я одну розібрав. Одна трошки чуть тріснула отут, ну нічого, одну я розібрав. Зроблю, напевно, два брелка. Перше спочатку один, а подивимося, як він буде працювати, пізніше другий. Дивіться, як його, цю одноразку витягнути. Тут в нас оця штука дуже плотно, дуже плотно запхана всередину. Вона тут приклеєна. Я як витягував звідси цей акум і всю середину. Дивіться. Тут ну, у мене такі от, типа, медицинського якогось скальпеля є. Я так по кругу, по кругу, по кругу клей цей відліпив, позапихав туди. Можете чимось тоненько, якоюсь бляшкою позапихати. І з цієї сторони прям нажимав на Type-C, ось всередину тиснув звідси, звідси, по чуть-чуть, по чуть-чуть і видавив ось цей цілий корпус, що всередині. Що в нас тут є? У нас тут є плата зарядки є. У нас тут, звичайно, є датчик затяжки, він нам не потрібен. Зараз я вам детальніше розкажу, що я буду робити. Я зараз це все витягну, це обріжу, тому що буду ставити сюди такий от одноватний світлодіод. Оп. Далі резистор буду ставити на 12 Ом. І також кнопку, щоб включати. Ось таку саму меншу я знайшов, щоб вона включала, виключала, щоб не було, як мікрик затримав, і він світить, відпустив, він не світить. А я хочу, щоб ти включив і воно світило, не тримати. Так що це все будемо компактно сюди все упаковувати, кнопочку, ліхтарик. Я думаю, буде дуже крута саморобка. Так що ви підписуйтесь, а я зараз буду детальніше розбирати, вам покажу. Поїхали!
Що тут потрібно, що не потрібно. Дивіться сюди. Тут в нас на цьому намальований от плюсик, а середній жовтий я випаяв. Жовтий або синій тут не потрібний. Є білий, чорний. Чорний — це є мінус, білий — це є плюс. Або чорний, червоний. Чорний то є мінус, червоний це є плюс. Випаюємо, так як в моєму випадку я випаяв оцей жовтий дріт. Тут третя клема нам не потрібна. Припаяв сюди плюс, припаяв мінус новий, трошки товщий. Сюди я зараз виведу сюди плюс на зарядку. І також звідси піде в мене вже резистор. Як ви бачите, все лишнє я викинув. Оце я викинув датчик затяжки, також повідрізав, тому що відрізав, зробив трошки коротше, щоб мені все влізло сюди. І кнопка влізла, і світлодіод, і було воно компактне. Так що дивіться далі, що я буду робити. Зараз якимось образом ми до плюсової припаюємо сюди резистор, потім ми припаюємо кнопку. Від кнопки йде плюс на плюс світлодіода, а мінус йде до мінуса світлодіода. Ось так воно буде виглядати. Будемо далі це все збирати до кубки. Зробив, дивіться сюди. Взяв резистор на 12 Ом. Як бачите, до плюсової я припаяв. Зараз вам детальніше покажу. До плюсової, так буквою Г зробив. Сюди припаяв одну сторону кнопки. Зараз далі звідси піде в нас так же само плюс. Плюс сюди піде. А сюди проходить в нас мінус. Плюс пускаємо через кнопочку включання, мінус йде напряму, прямо від батареї. Зараз далі ми паяємо кусочок дротика до плюсової і до світлодіода. І мінус також до світлодіода. Поїхали. Тут просверліти отут на кольцо, щоб воно чіпалось мені на брелок. Зараз ми це попробуємо. Дивимось сюди, у нас тут, в принципі, трошки місця є. Ми так от насквозь дирочку просверлимо і, думаю, кольцо зачіпимо. Буде, думаю, прикольно. Поїхали сверліти.
Що ще я зробив? Дивіться, в мене був такий корочок, не знаю від чого валявся. Ось такий, я його обрізав. І світлодіод засунув сюди, щоб мені було тут по діаметру, він якраз підходить сюди, класно, плотно сідає. Щоб не напіхувати туди багато термоклею. Що, пробуємо вставляти цю штуку всередину. Кнопочка працює, все світить, все робить. Давайте тут я ще оцим скотчем приклеїв і все good. Давайте провідочок ми закинемо сюди і вставляємо всередину. Лишилось за останнім, що зробити, зараз я вам покажу. Це вчепити кольцо, бо тому що в нас ліхтарик, я його задумував як брелок. Чіпаємо. Все супер. Тепер подивіться сюди, як круто. Цього я гарненько повичищаю вушною паличкою, тому що там мусор поналітав, це що я різав гравером. Але так дуже круто все світить. Як вам? Зараз я ще вам включу, як він в темноті світить, дуже компактний. До речі, ще одне, що хотів сказати вам. Коли ви заберете там жовтий дріт і цей датчик затяжки, індикація оця заряду не буде показувати. Але я провіряв, заряд нормально заряджається в районі 40 хвилин, акум всіх повністю заряджений. 40-50 хвилин, ну, щоб бути впевненіше, за годину заряджаєте його і він буде заряджений. А так бомба. Вообще, ліхтарик бомба. Ось так, крутий. Зараз я ще вам включу в темноті, як він світить. Буде цікаво. Ну що, ось так він світить в темноті. Бомба? Бомба, я думаю, бомба. Такий малюк, а дивіться, як він освіщає. Просто супер. Яскраво, дуже яскраво, дивіться. Робочу зону можна Освітити нормально. До речі, хто зараз буде писати в коментарях, що він гріється, ні, він не гріється зовсім. За те, що я його, скільки він часу світить, заряджу його повністю і скільки часу він посвітить. Мені самому буде цікаво і вам також знімлю відео, як він буде світити. Тут, до речі, є оці для воздуху, для датчика затяжки, тут ще дирки є, так що тут тепло буде відводитись. Так що ось так. Підписуйтесь на канал обов'язково за таку саморобку. Ставте вподобайки, підтримуйте український контент. Ну і слава Україні, слава ЗСУ і до наступних відео.